Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
І він триває, цей прямий спеціальний етер. Шановне панство, найближча година обіцяє нам підняття двох важливих тем. Ну, звичайно, ми розпочнемо з заяви Дональда Трампа, який е, говорить про те, що Ніколас Мадуро із дружиною захоплені і вивезені з Венесуели. Ситуацію там обговоримо за коротку мить. Ще одна тема за двадцять п'ять хвилин. У Польщі створюють спеціалізовані групи прокурорів для боротьби із ксенофобією. Відповідне рішення оголосив міністр юстиції цієї країни Вальдемар Журек. Власне, повернемося до цього повідомлення наприкінці нашої зустрічі, хоча це буде не єдина тема, яку ми обговоримо, е, виходячи на прямий зв'язок із містом Варшава. Ось такі плани. Ну а просто зараз до нас доєднується блогер і журналіст Роман Цимбалюк. Рома, мої вітання в двадцять шостому році. Вперше привіт.
Привіт, Олеже, привіт всім. Всіх вітаю з Новим роком. І, зрозуміло, ситуація така цікава зараз в світі, що у нас в державі в частині кадрових призначень, але все ж таки хотів би <laughs> декілька слів сказати про Венесуелу.
Угу.
Отак от <laughs> виглядає спеціальна справжня військова операція, якщо твоя держава, якщо можна Росію так назвати, не шмат лайна.
Конкретно і коротко, та. Ну, слухай, тут про наслідки, я думаю, теж можна говорити, тому що от ми напередодні, чому напередодні? В минулій годині, зрештою, говорили з Євгеном Магдою, він е, звертає увагу на е, прецедентність певну, та, і те, що росіяни тепер усіляко будуть вказувати от на, на цю історію, на цей прецедент, говорячи про те, що, ну окей, якщо американцям можна, ну то чому нам не можна? Звичайно, я як контраргумент протиставив ось цю історію про те, що тут має бути теж послідовність, і хтось був перший, і то точно не були американці. Але менше з тим, що змінює в цілому для світу, давай так скажу, для світового укладу те, що нині сталося у Венесуелі?
Ну, в першу чергу, це змінить розклади на нафтовому ринку, бо Венесуела – це просто суцільні корисні копалини, і взагалі-то в геополітичному плані там посувають не Російську Федерацію, а, хоча це теж цікавий аспект, а Китай. Я тут не погоджуся з Євгеном в частині того, що кому тут можна, кому не можна. Ми живемо в світі, де немає жодних правил, і треба це не визнати. Значить, вся система міжнародної безпеки, яка була створена після сорок п'ятого року, давно вже відправилась в гузицю. Ну, не знаю, чи правильно можна так говорити в ефірі, але слово українське дуже і дуже класне. Тому, якщо ми порівнюємо ці два історичних моменти, кому можна, а кому не можна, слухайте, є різниця щось зробити, а головне тут результат, за три години, і, і відповідно порівнювати це з кривавою бойнею, яку влаштували на російські потвори, і це вже триває, вибачте, скільки? Ну, майже чотири роки, і, вочевидь, ми подолаємо і цей таймінговий період.
Ну, очевидно, та, нам, у нас просто вибору іншого немає, нам доведеться це пройти безвідносно того, прагнемо ми чогось іншого, чи не прагнемо, хочемо чи не хочемо, це просто от шлях, який належить подолати. Це, це, це правда, та. Але просто так уже закриваючи цю тему з Венесуелою, ясно, що зараз будуть заяви, міжнародні заяви, в Венесуелі на це реагують, та, а фактично ми маємо справу з тим, що Ніколас Мадуро тепер не перебуває в країні, і я не знаю, чи він з'явиться зараз десь в публічному просторі, чи американці це передбачають. Але е, разом з тим, от маючи це все, чи нам з Києва, з України, з нашої перспективи, е, варто сподіватися на певну зміну в нашій е, проблемі, в переговорному процесі, в позиції Сполучених Штатів щодо України, знову ж таки, з огляду на те, що відбувається або відбувалося у Каракасі? Чи ці речі вони там не перетинатимуться?
Я взагалі розглядаю як світ розглядаю як такі поєднувальні сосуди. З одного боку, все це на іншому континенті і за багато тисяч кілометрів від нас, але тим не менше геополітична картина світу, вона єдина. Це говорить про те, що західний світ, який би він не був, він а, не слабкий, він не з'їджений всіми цими ліво-ліберальними ідеями і так далі. І в цьому контексті треба наголосити, що Україна – це частина Заходу. І від цих слів, я думаю, що серцебиття російського маніяка просто виходить на максимум. Ну, а ми, відповідно, чекаємо, коли буде оця правильна пряма лінія Володимира Путіна. Тому, звісно, це все поєднані речі. І в цілому мені ця історія симпатична. Давайте проаналізуємо це в ширшому контексті. За чотири роки війни що сталося? Росія катастрофічно втратила геополітичний вплив. Була Сирія, був Азербайджан і Вірменія. Продовжується Україна в цьому самому контексті і зараз, відповідно, Венесуела. Тому, а, вибачте, ще ж Іран там щось забурлив. А що це за держави? Це держави з осі зла. Ці, це держави, які в тій чи іншій мірі спиралися на російську політичну або військову підтримку. Так що я з нетерпінням чекаю заяву Шмари Захарової, так її чогось самі росіяни називають. Це речниця офіційна російського ем зе ес, яка буде розповідати про те, що ой, так не можна, це порушення міжнародного права, як ви смієте, а де ООН і бла-бла-бла. Але на це ні на що не вплине.
Змотивувати американську сторону, а я скажу простіше, Дональда Трампа до того, щоб в, ну я не скажу в такий самий, але в дзеркальний спосіб адміністрація Білого дому підходила до е, представників ось цієї осі зла, до, до очільників інших режимів? Ну, давай я простіше навіть це сформулюю. Та? Чи може бути так, що м- в інтересі Сполучених Штатів Америки буде подібна операція, наприклад, на території Білорусі? Ну, бо якщо ми говоримо про Мадуро, то я думаю, що про Лукашенка тут теж можна згадати і десь там співставити.
Ну, давайте, якщо ми, скажімо так, заглядаємо в майбутнє, а чому тільки Лукашенка? Чому? Тому що у нього орешник чи, чи як? Я вважаю, що в цьому контексті треба розглядати на Російську фашистську Федерацію.
Я, я, я тобі відповім, бо і Мадуро не Сі Цзіньпін, от просто якщо <laughs> та.
Але я перепрошую, і Путін теж не Сі Цзіньпін. І це важлива історія. Це велика, довга держава, я говорю про Росію, з мінімальним вкладом в економічний розвиток планети. І по великому рахунку це вся маячня, це вся кров, грязь, смерть, насильство, зґвалтування і руйнування, воно наразі будується виключно на так званому ядерному озброєнні Російської Федерації. Але якщо ми рік починаємо з таких цікавих подій, то чому б нам не ставити ширше нашу рамку? Тому зрозуміло, що якщо, ну давайте так, якщо вже наводити лад на цьому постросійському пространстві, просторі, куди входить Білорусь, то я, якщо чесно, почав би <laughs> з Москви, якщо що. Наразі у мене немає прогнозу, чи потрібно це Сполученим Штатам заміщення Лукашенка, тому що він і так просто такий перекормлений жирний зайчик, який і так виконує всі задачі по великому рахунку. Ну, є нюанси, я чому так говорю? Тому що вся ця історія з поліпшенням Укра... України, білорусько-американських стосунків, стосунки беремо в лапки, це все не пов'язано з білоруськалієм. Ну так, з експортом. І щось мені не підказує, що в цій історії американці мають свій непоганий профіт.
Ну, український сегмент соціальних мереж теж реагує на те, що відбулося вже фактично у Венесуелі. З'являються меми, де е, Ніколас Мадуро е, опиняється на місці, скажімо так, Віктора Медведчука в формі Збройних сил України. Ось ця дуже відома фотографія, де його фактично е, впіймали чи затримали. Я не знаю, яке буде слово коректне. Пам'ятаємо, дві тисячі двадцять другий рік, тільки замість е, обличчя Медведчука там Ніколас Мадуро. Ну і я бачу, що українці не байдужі до осіб з такої партії, як О П З Ж. Є ще один мем, де замість Нестора Шуфрича, якого тримають за шию, це теж двадцять другий рік, початок, е, зображений Ніколас Мадуро. Ну а та людина, яка в формі Збройних сил, очевидно, замінена, обличчя цієї людини замінене на Дональда Трампа. Тому от українці в такий спосіб реагують. Це просто я, щоб, скажімо, розширити контекст того, що зараз того, як усвідомлюють українці те, що зараз відбувається або відбувалося у е, Венесуелі. Ем, Повернемося до, до України. Зрештою, напередодні Володимир Зеленський і так само представники спеціальних служб українських говорили про е, провокації з боку росіян, про нібито масштабну провокацію, яка може статися напередодні е, Різдва за юліанським календарем. Ну, це так, як росіяни його відзначають, тобто там або шостого січня, або вже сьомого січня. От десь в, в цьому періоді, десь в е, цьому часі. Ем, Це повернення до практики, з того, що я розумію, між першою і другою чеченською війною. Наскільки воно ймовірне?
Ну, давайте з Мадуро розберемося.
Прошу.
Не, не треба малювати його в українському пікселі. Я вважаю, що достатньо одної потвори в обличчі, в особі Медведчука, який намагався втік, втікти в українській військовій формі. Тому Мадуро нехай, власне, відпочиває. Що стосується провокацій, ну, я розумію, що, ну, по-перше, давайте скажемо прямо, росіяни можуть зробити все, що завгодно, і вбити ту кількість людей, скільки вони зможуть. Тому слово провокації під час е, такої страшної війни, ну, як на мене, воно просто лишнє. А що, що, що було в Харкові, наприклад, напередодні? А, таких подій була купа дуже і дуже, дуже багато. Тому, як на мене, на цю ситуацію треба дивитися через призму того, що треба якось російських потвор заспокоїти, бо останнім часом вони щось там багато кричать про на нас напали і так далі, і так далі. То на резиденцію начебто напали. Треба взагалі ставити питання так і повторювати всім. Якщо ми будемо бомбити російську резиденцію, ми її спалимо разом з російським диктатором. Була історія про те, що ми під бой курантів вдарили по мирним мешканцям в Харлахі, там багато трупів. Хоча всі чудово розуміють, що там мирних мешканців не залишилось, ну, особливо в таких ресторанах. Тому в контексті цього завивання на болотах, що от Україна діє якимись такими страшними терористичними методами і використовує ці засоби, а Буданов вообще-то терорист, ну, це головна теза, яка зараз просувається через російські зетки воєнкори. З іншого боку, що тут дивуватися, все наше політичне військове керівництво, вони всі під статтями подібного плану в Росії. Там це стосується не тільки керівників спеціальних органів розвідувальних і ті, хто відправляє на концерт Кобзону. Це стосується навіть там командирів бригад і так далі, і так далі. Тому, ну, я єдине не зрозумів, де тут логічний зв'язок і порівняння з першою, другою чеченською війною, у нас своя війна. А Ічкерія, ну, у них своя історія.
Ні, ні, мені радше йдеться, ні, ні, мені не про війну йдеться, мені радше йдеться про провокації, підриви будинків і так далі. Тобто створення прецеденту нібито для росіян, для того, щоб е, розірвати всі домовленості, наплювати на них і піти другою війною на Чечню. Про це мені йдеться. А тут, чому я проводжу таку непряму, але все ж аналогію, тут ми маємо ніби переговорний процес, і росіяни ніби сигналізують, хоча це і неправдою, але сигналізують, що вони в ньому зацікавлені, і це може повторитися. От про що мені йдеться.
Ну, якщо Еф Ес Бе вирішить знову підривати будинки в Москві, і не тільки в Москві, ну, флаг їм в руки, нам то що? А, якщо росіяни такі слабкі, якщо вони чотири роки хавають знищення сусідньої держави, нам що, плакати через це? А, якщо це станеться, ну, давайте розберемось, ну що, ми від цього а, щось втратимо чи щось надбаємо? Ні. Ну, цих криків, вереску про те, що ось Україна діє якимось чином, якимось страшним, і це вже за якоюсь там коричневою лінією Путіна, там нам має бути все одно, якщо чесно.
Ну, але якщо ці крики доноситимуться не з Москви, бо ти абсолютно слушно говориш, що на це все одно, але оця історія з нібито дронами і з атакою на резиденцію Путіна і те, що це Трамп коментує, отут радше з'являються такі побоювання, що ці крики почнуть доноситися трохи з інших столиць.
Бо а, яких столиць? Давайте розберемось. Значить, ну, хвилиночку.
Вашингтону.
В Вашингтоні навіть сам Дональд Трамп, коли робив першу заяву, ну так, вона, ну це ж Дональд, він так формулює думки, що це не дуже нам приємно. Але навіть в цьому першому підході він сказав, що я не знаю, що там сталося, це мені Путін розповів. А чи сталося це насправді? У нього ж він там вже відповідав і на питання, а що кажуть наші, ну в смислі американські розвідоргани. Він казав, ну, там є оця теза, що можливо цього не сталося насправді, можливо, це не вигадка потвори кремлівської. А потім, увага, Це Ер У і інші, А Ен Бе, і інші розвідувальні спеціальні органи Сполучених Штатів, вони сказали, що це вигадка. Я до чого це веду? На кого це зрештою вплинуло? Ми можемо перерахувати держави, які підтримали і засудили спробу України знищити Володимира Путіна. Ну, це, відповідно, О Д К Б, Казахстан, Киргизстан, ну, щось таке, хто там ще? Індія там замазалася, Нікарагуа, ну це взагалі, вони, між іншим, визнали окупованими територіями. І ще там хтось є, треба погуглити. Я до чого це веду? По факту там, ну, до десяти держав. І сам факт, хто на політичному рівні підтримав ідею, що ми дійсно хотіли вбити Путіна, цих держав небагато. А держави, які підтримують Україну, вони в повному адекваті, і так ми будемо виходити, так воно буде продовжуватися і надалі. Зрозуміло, що вереску багато. Я все розумію, як працює там в Сараті Russia Today, що вони це переводять на арабську, на іспанську, на англійську, на німецьку і інші мови. Це все зрозуміло. Але, як на мене, ми вступили в фазу, коли виключно інформаційними засобами, а це спеціальними інформаційно-психологічними операціями, а це саме це, от звинувачення України в спробі знищення Путіна <clears throat> і його резиденції, це, це класичне ІПСО, є така чудова абревіатура. Тому, чесно кажучи, мені оця ідея, щоб вони там почали взривати себе всередині, вона мені чогось симпатична. Тому що, зрозуміло, ми вбиваємо росіян, але не ми, ми не вбиваємо їхніх дітей. І це теж підтверджено впродовж багатьох років. Ми не складаємо їхні дев'ятиетажки, п'яти- і одноповерхові будинки. Ну, це ж зрозуміло. Ще раз, от, аналізуємо кількість ударів по Російській Федерації. Грудень в цьому плані він був просто супермісяцем, ми встановили власний рекорд. Куди ми лупимо? ен пе зе, порти, військові заводи, окремі цілі, там, реби, рери і комплекси пе пе о. А що ви думаєте, що ми не можемо попасти в дев'ятиповерховий будинок в якомусь саратому Бер... Белгороді, чи як він там, Бледгород, чи якийсь чорний город? Ну, коротше, оці ці всі міста, було б бажання. Ну, ми ж цього не робимо. І у нас в цьому плані репутація просто ідеальна. Скільки вони не кричали з цього приводу, ну, вибачте, по-моєму, в Белгороді найбільшу кількість людей вбили самі росіяни, коли не губили свої авіабомби, які хотіли кинути на наших дітей. Так хай краще кидають на своїх, ну, вибачте, якщо стане, стає питання вибору, наші діти або російські, ну, вибір, він очевиден.
Сполучені Штати здійснили акт збройної агресії проти Венесуели, і це викликає глибоку стурбованість та засудження. Це я цитую фактично повідомлення Міністерства закордонних справ Росії, яке з'явилося. І тут цікаве є, <laughs> цікаве речення, цікавий зворот. Е, ідеологізована неприязнь бере гору над діловим прагматизмом і готовністю е, вибудовувати двосторонні відносини. Власне, так реагують росіяни офіційно. Е, комунікат вже з'явився. Ну, я не знаю, чи є сенс, чи ти будеш це коментувати, але, в принципі, це там абсолютно логічно вкладається в російську візію, в російський підхід, та?
Мені просто дуже подобається, що ця заява з'явилася під нашого, під час нашого ефіру.
Так.
Ну, <laughs> як, власне, я й говорив, ще трошечки і е, Маша Захарова, е, моя подруженця в минулому, е, проснеться і щось видасть. І е, я просто повертаюсь до того, що ми живемо в світі, де е, ну, ці політичні заяви, ну це просто, це ніщо, це нуль, це не про що не, не свідчить. Ну, мяукнула вона там а, щось. І а, Мадуро де? <laughs> Здається, десь вже в районі Гуантанамо, чи де він там може знаходитись. Ну, власне, все. Всі ці заяви ем зе ес Російської фашистської Федерації, вони, увага, підкреслюють слабкість. Як на мене, навіть оця історія, що ми хотіли мачканути Путіна, це теж про слабкість а, Російської Федерації. Тобто вони використовують цей інформаційний привід, вигаданий, для того, щоб там якось, як вони кажуть, скоригувати свою позицію по перемовинам, нові умови і бла-бла-бла. Но давайте просто от уявимо. От двадцять четверте лютого двадцять другого року, двадцять третє, візьмемо двадцять третє лютого. Пам'ятаєте, що говорили російські інформаційні війська? Там теза була одна. Мы бровь поднимем, и Україна поймет все. І ось, пройшло чотири роки. І вони кажуть наступне: не вбивайте Путіна. Мені здається, ми пройшли дуже цікавий, складний і кровавий шлях за, це, за, це, за цей період війни. І цей шлях, і ці формулювання, які ми чуємо за російського боку, вони насправді підкреслюють не, не силу Росії, а навпаки, немічність.
Ем, я знову тут повернуся до цієї заяви з Російського міністерства закордонних справ. Там теж є одна така теза, вона так звучить. Претензії потрібно вирішувати через діалоги. Ем, чи, чи можливо тут, можливо тут певне віддзеркалення, та коли е, ось ці слова американців в особі Дональда Трампа, зокрема, чи когось з його оточення скерують до росіян, та в контексті російсько-української війни, в контексті е, їхнього бажання, насправді небажання сідати за стіл переговорів, ну і фактично, аби е, ця історія, ситуація з Ніколасом Мадуро, його дружиною, які е, ну фактично впіймані зараз американськими е, військовими, е, щоби це стало аргументом, а може навіть цинічніше сказати, просто предметом торгу з росіянами в контексті війни проти України.
Мені Тут дещо подобається. Але ж насправді ти тільки що е, проговорив по великому рахунку е, мій закон. Коли е, росіяни е, пропонують поговорити, коли вони все профукали, дипломатичний термін використаю, і, і не досягли мети своєї. Тобто, коли, умовно кажучи, в геополітичному або військовому сенсі вони отримали люлей просто, то тоді вони кажуть, згадують оце слово, і російський М З С згадує, давайте поговоримо, нам потрібний діалог, нам потрібне те, у нас потрібне се. Вони вже не кажуть, ми всіх тут вб'ємо і зґвалтуємо, і пограбуємо. От, власне, і все. Тому, ну, звісно, після польотів американських вертольотів над Каракасом їм залишається тільки одне – діалог. Єдине, що з російським М З С треба попрацювати над культурою цього діалогу.
Ну, я не знаю, чи е, культура діалогу вплине на російську позицію, хоча ні, мені видається, що все ж таки знаю, але це вже е, не матиме практичного застосунку, жодного практичного значення. Рома, я тобі вдячний за розмову, за перші реакції. Бачиш, ми з тобою фактично так наживо обговорювали всі, всі ті повідомлення, які з'являлися, і те, що в принципі зараз розгортається в навколо вже тепер Венесуели і ситуації в Каракасі. Я постійно стежу, так скажу, що дійсно в мене перед очима зараз одна з камер, точніше, вигляд з цієї камери, трансляція з цієї камери, які показують столицю, частину, принаймні, столиці Венесуели, для того, щоб розуміти, яка там ситуація в поточному моменті. Тому ми будемо за цим стежити. А Романові Цимбалюку я подякую за першу в дві тисячі двадцять шостому році нашу зустріч. Це є блогер і журналіст. Ну, зрештою, людина добре відома для аудиторії Радіо ен ве. За коротку мить інформаційний сервіс, який підготувала і представить Інна Марецька, а потім поговоримо про ситуацію в Польщі. Я теж маю свої свіжі враження, поза як кілька днів тому повернувся з Варшави. Там є новини, поговоримо про це за кілька хвилин.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.